Дві самі популярні моделі чобіт по Demar. Ось Demar Caribou Pro і Hunter Pro. Hunter Pro ми вже трошки розказували. Зараз давайте подивимося більш трошки ось на Caribou Pro. Вниз іде тут резина термокаучук. Вона по теплоті така сама, як матеріал Єва Пена, але набагато крепша. Підошва тут іде, вона не скользяща, вона ніби прилипає до, до льоду, до слизької поверхні. Це Польща, вироблено в Польщі, ось Made in Poland. Дана модель чобіт береться розмір в розмір. Вони повномірні. Верх тут іде шкіра, нубук. Вона пропитана, що вона не промокає. Тобто ми можемо зайти в воду, так як ось у нас язичок тут вшитий, да? І ноги в нас залишаться сухі повністю. Так, ось так вони виглядають. На нозі досить таки акуратно. Шкіра, ну шкіра це крепке, крепкі матеріали, ну і довговічний. Далі. Е, утеплювач тут іде ось такий з'ємний чулок з натуральної овчини. Ось так він виглядає. Всередині в чулку лежить ось така устілочка також з натуральної овчини. І е, під чулком, е, між чулком і чоботом, точніше, ось така пінополіуретанова, е, така теж устілочка лежить. Ціна таких чобіт чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень. Якщо, е, ну, ось е, Caribou Pro і Hunter Pro, вони дві моделі самі-самі такі класні, самі ходові. Але ось порівнять по висоті, да, наприклад, ці набагато вищі йдуть, як звичайні чоботи до коліна, ці трошки нижчі йдуть. Тут іде шкіра, тут іде вставочки, вставочки зі шкіри, але також ці не промокаючі і ці не промокаючі. Тому вибір за вами. Hunter Pro ціна у нас три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, Caribou Pro чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень. Тому кому потрібні хороші, якісні, ТепліЧоботи, звертайтеся.